Це трапилося, коли я перестав боятись. І життя різко пішло вгору. Я завжди пам'ятатиму той дощовий вівторок. Стоячи біля вікна в офісі, втупившись поглядом у краплі, що стікали по склу, я спостерігав, як мої колеги збирають особисті речі в картонні коробки. Нашу компанію, де я пропрацював вісім років, раптово закрили. Без попередження, без вихідної допомоги. Просто дякуємо за роботу, завтра можете не приходити. І от мені тридцять п'ять, з іпотекою, кредитом на машину і без жодного уявлення, що робити далі. Зона страшного комфорту. Зізнаюсь чесно, я ненавидів цю роботу. Кожен понеділок був маленькою смертю. Одноманітні звіти, токсичний керівник, безглузді наради. Але зарплата була стабільною. А стабільність – це те божество, якому я поклонявся все своє доросле життя. «Не висовуйся», – говорила мама. «Синичка в руках краща за журавля в небі», – повторював батько. «Тобі ще пощастило з цією посадою», – запевняли друзі. І я вірив. Настільки, що задушив у собі всі мрії. А вони були. Колись давно, ще в університеті, я створював забавні анімаційні ролики. Мої відео збирали тисячі переглядів, а одне навіть виграло студентський фестиваль. Але потім з'явилася серйозна робота з офісним костюмом і стабільним окладом. І я відклав свою пристрасть на полицю. На колись потім. Це потім так і не настало, поки доля не втрутилася сама. Момент прозріння на заправці. Того дня, отримавши звільнення, я їхав додому, наче в тумані. Зупинився на заправці і побачив чоловіка, що мив лобове скло моєї машини. Йому було десь під шістдесяти, з обвітреним обличчям і сумними очима. «Все життя менеджером середньої ланки пропрацював», – сказав він, коли я давав йому чайові. «А в п'ятдесят п'ятому скоротили. Тепер от, підробляю чим можу». Їдучи далі, я не міг позбутися відчуття, що дивився на своє майбутнє. Чи дійсно це була та історія, яку я хотів для себе? Спокійно плисти за течією до пенсії, якої, можливо, не буде, і що я скажу собі на смертному одрі? Молодець, прожив безпечно. Вдома я дістав з дальньої шухляди стару флешку. На ній зберігалися мої студентські роботи, анімації, які колись приносили стільки радості. Я увімкнув один з роликів і розплакався, бо побачив там більше пристрасті та творчості, ніж у всьому, що робив останні вісім років. Тієї ночі я майже не спав. А вранці прийняв рішення. Якщо вже мені доведеться будувати кар'єру заново, то цього разу я займатимуся тим, що дійсно люблю. Страх – найгірший порадник. Звичайно, все було не так просто.
Коли я повідомив дружині, що хочу спробувати себе в анімації та відеомонтажі, вона відреагувала, скажімо так, без ентузіазму. Тобі тридцять п'ять, а не двадцять. У нас іпотека, ти з глузду з'їхав. Можливо, так. Але вперше за багато років я відчував, що дихаю на повні груди. Наступні кілька тижнів я розсилав резюме на всі вакансії, пов'язані з відеовиробництвом. Відповіді не було. Або приходили ввічливі відмови. На жаль, нам потрібен кандидат з актуальним досвідом. Паралельно я оновлював навички, дивився туторіали, вчився працювати в сучасних програмах для монтажу та анімації, але страх не відпускав. Щоночі я прокидався в холодному поту. А що, як нічого не вийде? Що, як за три місяці закінчаться заощадження і доведеться йти працювати куди завгодно, аби платили? І тут сталася зустріч, яка все змінила. Зустріч, яка перевернула все. На черговому безкоштовному вебінарі для креативників я познайомився з Максимом, власником невеликої відеостудії. Після вебінару я набрався сміливості і написав йому особисте повідомлення, розповів свою історію і запропонував зробити невеличку анімацію для його проекту. Безкоштовно. «Я не можу запропонувати досвід», – написав я. Але я можу запропонувати старання і бажання вчитися. На мій подив Максим погодився. Я провів над тим проектом три безсонні ночі, переробляв до останньої хвилини, але таки надіслав результат. «Не ідеально, але є потенціал», – відповів він. «Хочеш попрацювати над справжнім замовленням? Оплата мінімальна, але це реальний досвід». Звісно, я погодився. Це було замовлення на рекламний ролик для невеликої кав'ярні. Простенька робота, але для мене вона означала світ. І гонорар, хоч і скромний, був першим заробленим на улюбленій справі. Момент істини біля банкомату. За два місяці мені вдалося зробити ще кілька невеликих проєктів. Грошей було катастрофічно мало, десь третина від моєї колишньої зарплати. Дружина все ще дивилася скептично, але принаймні більше не намагалася переконати мене знайти нормальну роботу. А потім сталося неймовірне. Максим порекомендував мене великій рекламній агенції, яка шукала людину для створення анімаційних роликів для соцмереж. Я пройшов співбесіду, показав портфоліо з тих небагатьох робіт, що встиг зробити, і мене взяли.
З випробувальним терміном, але все ж. Стоячи біля банкомату після отримання першої зарплати, яка виявилася вдвічі більшою за ту, що була в моїй стабільній компанії, я зрозумів одну просту істину. Страх брехав мені все життя. Він нашіптував, що безпека в стабільності, що ризик – це погано, що мрії – це для інших, сміливіших, талановитіших. Але найбільша безпека виявилася в тому, щоб довіритися собі, своїй пристрасті, своєму шляху, несподіваний поворот і відкриття себе. Минув рік. Я вже не просто співробітник агенції, я веду власні проекти, створив канал на YouTube, де ділюся досвідом і навчаю початківців. Моє останнє відео набрало сто вісімдесят тисяч переглядів, але найдивовижніше сталося вдома. Моя дружина, спостерігаючи за моїм перевтіленням, зізналася, що завжди мріяла про свою кондитерську справу. Вона чудово пекла, але ніколи не розглядала це як щось більше за хобі. Дивлячись на тебе, я зрозуміла, що найбільший ризик – це прожити не своє життя, сказала вона одного вечора. І тепер, по вихідних, вона продає свої торти на фермерському ринку, збираючи початковий капітал для власної справи. Нещодавно ми випадково зустріли мого колишнього колегу з тієї стабільної компанії. Він знайшов схожу роботу, скаржився на ті самі проблеми і виглядав так само виснажено. «Ти дуже ризикнув», – сказав він, коли я розповів свою історію. «Мені б так не вийшло. Але справа не в удачі чи особливому таланті. Справа у виборі – жити в страху чи жити повним життям. Урок, який змінив усе. Найважливіший урок, який я засвоїв. Страх ніколи не зникає повністю. Він і зараз іноді прокидається, коли з'являються нові виклики чи непевність. Але тепер я знаю, що страх – просто емоція, а не компас мого життя. Я навчився ставити собі запитання, що буде, якщо спробую, але не вийде. А потім відразу друге, а що буде, якщо навіть не спробую? І, як правило, друга перспектива лякає набагато більше. Звичайно, не все так безхмарно. Бувають складні місяці, коли замовлень менше. Іноді я працюю більше, ніж раніше, але різниця колосальна. Тепер я працюю на мету, яка має для мене сенс. Неочікувана зустріч через п'ять років. Нещодавно я виступав на конференції для креативників, розповідаючи свою історію переходу від офісного працівника до творця контенту.
Після виступу до мене підійшов молодий хлопець. «Пам'ятаєте мене?» – запитав він. Я придивився. Це був син моєї колишньої начальниці, тоді ще студент, який іноді приходив до офісу. Тепер він розробляє ігри і, почувши про мою участь у конференції, спеціально прийшов познайомитися. Ви тоді звільнилися і почали все спочатку. Я розповів про це мамі, і знаєте, що вона зробила? Звільнилася через півроку після вас. Тепер вона консультує малий бізнес і виглядає щасливішою, ніж за всі роки в корпорації. Я був вражений. Моя історія, виявляється, вплинула на людину, про яку я навіть не думав. І тут я зрозумів ще одну важливу річ. Наші вибори мають силу. Коли ми відмовляємося жити зі страху, ми надихаємо інших робити так само. Що я зрозумів про страх? Коли я аналізую свій шлях, то розумію, що найбільше боявся не невдачі як такої. Я боявся осуду, що скажуть інші, коли я відмовлюся від правильного життєвого сценарію. Я боявся розчарувати близьких, боявся виявитися самозванцем, який насправді не такий талановитий, як думає. Але парадоксально, лише зустрівшись зі страхом віч на віч, я зміг побачити його справжні розміри, і виявилося, що він набагато менший, ніж здавалося. Тепер, коли мої друзі або підписники запитують, як наважитися на зміни, я відповідаю просто: не чекайте, поки страх зникне, дійте попри нього, з часом ви помітите, що він стає тихішим. Висновок, що насправді значить перестати боятися. Перестати боятися не означає стати безстрашним, це означає навчитися рухатися вперед, незважаючи на страх, визнати його присутність, але відмовитися віддавати йому кермо свого життя. Коли я озираюся на ті п'ять років, що минули з моменту звільнення, то бачу, що найкращі можливості, найглибші зв'язки і найцінніші уроки прийшли саме тоді, коли я наважувався на крок у невідоме. Тепер я знаю, що безпека – це не відсутність змін. Справжня безпека у вірі в свою здатність адаптуватися до будь-яких змін. І якщо ви зараз стоїте на порозі важливого рішення, боїтеся зробити крок, який може змінити все, запитайте себе, що буде, якщо страх виграє, з чим ви залишитеся через рік, п'ять, десять років. Пам'ятайте, навіть якщо ви впадете, то принаймні будете падати в напрямку своєї мрії, і це вже перемога. Моє життя різко пішло вгору не тоді, коли я отримав нову роботу чи більший дохід, а тоді, коли я зрозумів, що найгірша в'язниця, та, яку ми будуємо собі самі цеглинка за цеглинкою з власних страхів і сумнівів. І найпрекрасніше, ключ від цієї в'язниці завжди був у нас. Варто лише наважитися його використати.